Добрий день, дітки! До нас завітала дівчинка Яринка і принесла чудову книжечку. Давайте подивимося в неї і послухаємо чудовий віршик. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатись і сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули, ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати, очі можуть розглядати. Вміють ніженьки ходити, вміють ручки все робити. Чітко пальчики хапають і міцно-міцно все тримають. Яка чудова книжечка, Яринко! Цей віршик нам розповів, як багато вміє наше тіло. А чи помічали ви, скільки навколо людей? Дівчатка і хлопчики, чоловіки та жінки, високі та низькі. Всі такі різні та все ж таки дуже схожі між собою. А чим же схожі? Давайте заглянемо в люстерку та розглянемо себе. А схожі тим, що всі люди мають однакові частини тіла. Давайте їх назвемо та пригадаємо, як вони нам допомагають. Нам допоможе ось цей малюнок. Я буду показувати частини тіла на малюнку, а ви показуйте на собі. Це голова. На ній є очі, вушка, ротик і носик. Очі допомагають бачити, вушка чути, носик дихати і відчувати запахи, ротик говорити і куштувати їжу. Шия з'єднує голову та тулуб, дозволяючи їй рухатись і повертатись. Руки. Руками ми щось беремо та торкаємось. Пальці. У нас по п'ять пальців на кожній руці. Ноги. Ногами ми ходимо, бігаємо, стрибаємо. На ніжках також по п'ять пальчиків. Молодці! Ви чудово впоралися. Сьогодні ми дізналися, що наше тіло складається з багатьох частин, і кожна з них дуже важлива. Якщо ми будемо берегти своє тіло, воно завжди буде здоровим і помагатиме нам гратися, бігати і радіти життю. Давайте подякуємо Яринці за гарну книжечку і помахаємо їй ручкою. До побачення, гарного дня!